Що ж, друзі, ось як і обіцяла, показую, як я виготовляю пап'є-маше із лотків від яєць і лоточків від кави. Можна використати також туалетний папір. Нариваю міленько в ємність лоточки і заливаю кип'ятком. Заливаю кип'ятком, залишати можна на ніч, можна на кілька годин. Далі перекидаю масу разом з водичкою в блендер і <clears throat> перемішую, збиваю в блендері. Збиваю в блендері до стану кашки і потім перекладаю у ємність. Така маса може бути в ємність з ситом, може бути на, якщо є марля, може бути на марлю, для того, щоб рідина стекла. Рідина у нас стікає, віджимаємо її, максимально стараємось віджати, і залишається така маса, яку можна вже зліплювати. Далі беремо клей ПВА. У мене був ось такий клей. Якщо є будівельний клей ПВА, він буде ще кращий. І додаємо до маси. Я додала ось 2 великих ложки. Додаємо клей, перемішуємо і все, масу можна використовувати для створення різних форм, для ліплення. Я в даному випадку буду робити цеглинки для фортеці і камінчики для фортеці. Буду робити фактури, можна робити землю і так далі.